На передовій надихались різними газами, різними скидами. Це зараз дуже впливає на дихання, на легені, ну і так далі. Також травма поясниці, спини, ну і так далі. Це я такий десь не один, у нас здесь більшість. Но є лікування в госпіталі — це одне, а спорт — це друге. Для мене це відпочинок і більше спілкування, більше адаптації в мирне життя. Добре, що приєдналася до нас молодь, люди приходять з нами, з ветеранами грати.
Завдяки Українському ветеранському фонду в місті Харкові е, реалізуємо проєкт під назвою «Спорт для героїв». Е, Футбольна програма реабілітації ветеранів. Е, Заявку ми склали чотири місяці тому і отримали фінансування. Ми на ці кошти орендуємо поля для тренувань, ми на ці кошти беремо участь у турнірах, залучаємо тренерів, залучаємо реабілітологів. Проєкт буде реалізовуватись протягом дев'яти місяців. Зараз по проєкту у нас одне тренування в тиждень півтори години, а також дві гри по годині в турнірах кожного тижня.
Хлопці самі оплачували собі поля, тренерів, суддів і так робили реабілітацію для військових. Ну і зараз, коли розпочались тренування після виграття гранту, ну і починаємо тренуватися потихеньку. У мене було і поранення, і травма спини. Зараз, ну, я сильно не напружую спину.
Мене звуть Алі Шефу, я є кадровий офіцер, проходжу службу в повітряних сил. На даний час я знаходжуся у відпустці. Працюємо кожен день, чергуємо, захищаємо небо. Тому за можливості, такі як відпустка або якісь такі вікенди, приїжджаємо, граємо, як така, підтримуємо свою фізичну форму.
Это, скажем так, э, психологическое успокоение, когда э, человек, э, придя домой, сложив оружие на какой-то период времени, он может поиграть в футбол, пообщаться с ребятами без э, какой-то опасности для его жизни. Второе, что, ну, мы всегда просматриваем их состояние, у кого какие есть э, травмы, ранения. Если он может э, играть, может э, двигаться, мы привлекаем. Теперь мы хотим э, попробовать себя в первой лиге, почему нет? Ребята все способные, есть желание.
Наша команда Ф К «Меркурій» поєднує не тільки ветеранів, а й молодь. Зокрема, це діти ветеранів, це переселенці, це діти-сиріти, а також діти з малозабезпечених і багатодітних сімей. На сьогоднішній день вже опрацювали п'ятдесят дві заявки, і з них вже на полі сьогодні прийшло, як ви бачите, більше тридцяти чоловік.
Команда почала свій шлях е, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона і так була насичена учасниками бойових дій. У двадцять другому році ми пройшли, пройшли збір, і вже було все готово для виступу. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася війна, і ті люди, які були в команді, вони пішли до військкоматів, е, взяли зброю до рук і пішли захищати державу. На превеликий жаль, е, в команді є чотири загиблих, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року були в команді. Відчуваю те, що ми потрібні, е, хлопцям, команда потрібна хлопцям. Робимо все, щоб наші захисники отримували, е, ді-, дієву реабілітацію спор-, через спорт. І самі, е, сама молодь, е, була не на вулиці, а була на тренуваннях та на іграх.
Прошу, долучайтесь до нашої команди Ф К «Меркурій». Проєкт включає е, безкоштовні тренування, безкоштовна участь у футбольних турнірах, форму, м'яч і все. Да. І також заплановані е, індивідуальні призи для наших учасників.